Наразі що ти робиш? Ти дрібно нарізав грибочки, підсмажив їх.
Протушив легонько і цибульку треба було дати сюди. А так як вони були вчора зроблені, то я стушив Цибульку стушив чуть з олійкою і з маслом.
Вони були окремо у нас, то ми окремо засмажили цибульку. І з маслом, вершковим.
Так.
Додаєш до грибочків.
Так.
Скільки часу смажилися ці грибочки?
15 хвилин.
15 хвилин смажилися.
Так.
І цибульку ти вже даєш готову, тому що.
Вони тушилися.
Так. Тому що ми їх вчора просто підсмажили, щоб вони не зіпсувалися, бо ми приїхали, швиденько чистили, що на сушку, що на мариновку, а це ми лишили на смажку. Дмитрович робить таку гуцульську смажку до кулеші, до картоплі, можна і до банушу. Так?
Так. Зроблено. Зараз чуть-чуть протушиться і даємо сметану.
Даємо сметану. Так, даємо сметани. Тут скільки в нас грибів? Десь 1,5 кілограми грибів?
Та яких півтора?
Більше?
Так.
Два?
Десь 2,5.
2,5 кілограми грибів.
Тут самі шапочки практично.
Нічого собі!
І в мене був вибір.
В тебе був вибір, так. Ти міг набракувати собі грибочків. Сметани ми даємо півлітри чи більше?
Десь грам 700.
Грам. Одним словом, якщо дасте літру сметани, теж буде дуже незле, я хочу сказати.
О.
Добре, а солив, перчив ти коли?
Ну, коли тушив я це
Коли тушив, тобто вчора. Але цю всю опцію треба було робити одночасно. Просто ми їх протушили і залишили, бо у нас інші, як то кажуть, турботи в третій ночі.
одночасно. Цибулька протушилася, зараз протушиться і кропчик, і все.
І готуємо кулешку.
І кулешка.
І що вам ще хочу сказати? Такі гриби смакують з кулешею. З банушем це є дуже тяжко і зажирно. Гриби хочуть кулеші. Вже покажемо, як то виглядає. Готова кулеша, гриби і бринза. Йо?
Йо!
І останній штрих – це кріп.
Остання опція.
Остання опція, так, це є зелений кріп. Не думайте, що зелений кріп переб'є смак грибів. Смак грибів нереально перебити кропом, його можна тільки підсилити.
Ну, якби ще можна запах це передати, то передай.
Запах просто нереальний. Запах просто космічний і феєричний. Скажіть щось, бо тут можна умліти.
Я вже не можу говорити з голоду. Дуже класно. Ну, запах.
Це фантастика. Що тут у вас шипить?
Кулеша.
Бо се без сего їстися негодно.
Не годно.
Це тандем. Це має їстися в парі.
Що ти її так товчеш?
Так треба.
Так треба.
Так треба. А ну, забирайся.
Що й мені сказали забиратися. Так.
Гарно?
Дуже. І прошу дуже. Маємо колешу, маємо грибочки. Ну і все святе. Без цього теж ні кулеша, ні гриби їстися не будуть. Бринза, гриби, кулеша.